Друзі, добрий день. Є час зняти трошки коротеньке відео. Цього разу ми знімемо трошки цитрусових, про хурму знімемо, в кінці додамо про виноград, який ще лишився на винограднику. У нас вже були заморозки, але виноград висить, заморозок був слабенький. І почнемо ми, мабуть, з цитрусових. Тут заплодоносили деякі нові сорти. Це Міагава мандарин. Мандарин Міагава. Він достиг раніше за всіх. Достиг. Трошки він тут дрібненький, але це в горщику і він перевантажений. Тут уже кілька плодів знято, але він найбільш ранній у моїй колекції, найбільш ранній. На смак він ще повністю не готовий, ще трошки-трошки йому треба повисіти. Наступний, хто почав дозрівати, це Кавано Васе мандаринчик. Він такий компактний, це карликовий сорт, його на підвіконні найзручніше вирощувати на підвіконні. Так, до речі, ми знаходимося у Київській області і сьогодні у нас 18 жовтня. Тут ми занесли в теплицю лимони, вони всі в контейнерах. Це тут Павловський, Дженоа, інші. Тут є різні сорти, і грейпфрути є. Просто занесли в теплицю. Ну, це у нас тут звичайний мандарин Сацума. Без назви він. От є трошечки, тут він тільки-тільки почав забарвлюватись. Він трошки пізніше цвів, весна холодна була і мандаринки дрібнуваті. Було сухо, ну трошки буде. Це у нас ташкентський. Теж перші плоди вже зняли, кілька штук, починає дозрівати. Теж плоди дрібнуваті, поливалося воно рідко, не було часу. Але він почав квітнути. На осінь, вже холодно, він квітне. Це дуже погано. Тут зав'язі, це доведеться все нормувати, доведеться. Є кусок роботи, такої невеличкої, але врожай нормальний буде. А квіти треба і квітами нормувати на зиму. На зиму не можна йому давати такої нагрузки.
Це все треба видаляти, а часу на це немає. Красиво квітне, вже на той рік буде врожай. А в цьому році почнуть вони масово дозрівати, ми покажемо і розкажемо про нього трошки більше. Тут ми маємо хурму хачія. І вона в цьому році дуже рано почала дозрівати. Вона вже повністю стигла. Деякі плоди вже повністю стиглі. Це тому, що мала нагрузка. Оце для неї нагрузка зовсім мала. Зараз ми будемо вже зрізати і покажемо, які всередині плоди. Це сьогодні 18 жовтня. Жодного року так рано не було плодів. Тут є плоди на вторинному прирості. Не варто залишати. Вони і не виросли, і невідомо коли дозріють. Там он ванілія, то вона вже почала жовтіти, але розмір плодів, то все вторинний прирост. Треба видаляти. Це я в цьому році залишив, тому що воно рано зацвіло на вторинному прирості, але не варто залишати. Я завжди видаляю і треба було видаляти і далі. Це хачія із північного боку. Отакий вигляд має. Тут теж є трішечки плодів, а в основному ось на вторинному прирості. Це все зайва нагрузка і не варто його було лишати. Вони вже вон починають доспівати. Це ванілія чи ванільна, як воно правильно, ваніла, пишуть італійці. Але це запилювач, але на вторинному прирості були виключно жіночі квіти. Але він не виросте. Дозріти він може й дозріє, а виросте зараз підемо іншу дивитись і порівнювати. Тут ми маємо джиро. Це перше плодоношення. Так, порівняно з хачією. Вона трошки пізніше, мабуть, достигає за хачією. Вона ще тверденька. Але ми одного все одно зріжемо, найменшого плода ми зріжемо. Вона має бути навіть в зеленому стані, без таніну. І будемо порівнювати їх з іншими. Тут ми маємо кримчанку 55. Лишився один плодик, хоча цвіту було досить багато. Він уже давно-давно забарвлений, вже більше місяця як забарвлений, але на дотик він ще твердий. Мабуть, ми його зрізати не будемо.
Зріжемо, коли почне розм'якшуватись. Тут ми маємо дар Софіївки. Він теж вже забарвлений. Пишуть, що вона рання, але хачія вже м'яка, а дар Софіївки ще твердуватий. Це один плодик. Ну, це перше плодоношення, воно не показове, але все одно треба мати на увазі це, що він ще твердий. Тому буде зрізатись пізніше. Тут дві квітки було всього. Таке. А це ми маємо соснівську. Отут було багато-багато-багато квіток, але всі вони посипались, лишився один плодик. Він уже зовсім м'який, повністю достиглий. Спробуємо і порівняємо його з іншими. Декілька плодів зав'язалось на запилювачі. Це з двостатевих квіток полігамних зав'язалося кілька плодів таких невеличких. Вони ще теж тверді, але це запилювач. Це у нас віргінка крупноплідна зветься. Вона вже теж достигла. Це на саджанці на малому. Вона, мабуть, крупніша буде на дорослому дереві. Але зараз спробуємо, порівняємо із східною хурмою. Це у нас віргінка крупноплідна, 44 грами маємо. Це соснівська маємо 56 грамів, 57. Так, далі у нас хачія маленька, 192, це, мабуть, найменший плід. І хачія така покрупніша, трішечки 255 грамів хачія. А це найменше джиро. Джиро 143 грами. Найменша, але там є набагато крупніші. І зараз ми їх будемо смакувати. Значить, віргінка має насінини дві. Достатньо солодка, але після смаку є гіркота. Не танін, а саме трішечки гіркота вже після смак такий десь, мабуть, у шкірці. Але смак відрізняється від східної. Соснівська доброго смаку, солодка, вона солодша за хачею. Смак дуже добрий, м'якоть така желейна, таніну немає, вона вже повністю готова. Хачія теж готова, ну тут безнасінневий плод, достатньо смачний, ну звичайна східна хурма. Тут коло зверху, коло хвостика, трошки ще відчувається танін, але це тільки жовтень місяць.
Зазвичай ми пізніше її знімаємо. Ну, джиро ще явно не достигла. Вона можна за бажанням з'їсти, але треба ще чекати. Недостатньо вона. Теж кісточок вона не має, але вона ще тверда, і цукру мало, і смаку мало. Тобто ще треба чекати і чекати. Оце такі результати дегустації. Це карликовий гранат, це сіянець від нана. Він спуровий сіянець від граната нана. Ну, він отак от на осінь квітне, буває з весни до осені квітне, а буває ще й осінню. Так, але зимує у мене при нулі. Тут у нас пондероза, такий гарненький, красивий плодик Міагава. Тут ще один Кавано Васе почав набирати, але це вже все буде пізніше. Ми ще про цитрусові знімемо. Тут є плоди на этом лимоні Дженоа. Вони пізно зав'язалися і, мабуть, будуть дозрівати вже аж весною. Це Павловський, теж не доріс, трошки запізнувато він цвів. Тут ще є плоди на невідомому сорті. Я його використовую як підщепу. О, ну, почнемо з алвіки. Тут ось є такі гронки. Вона вже готова. Ще кісточка не повністю чорна, але вже готова алвіка. Цукру вона в цьому році багато не набрала, але дехто пише, що в неї зайва кислота. Не вірю. Нема в неї зайвої кислоти, просто вона трошки пізнувата для нашої зони і буває не добирає цукру. Зі смаком у алвіки все гаразд. Є один недолік. Дуже боїться, якщо ударили грону, ягода трохи сипеться. Ягода дуже важка, ми її зважимо, трохи вона сипеться. Так, інших недоліків я поки що не бачу. Далі в нас іде Black Grant. Це такий витривалий, морозостійкий сорт канадський. Я кажу американець, дехто поправляє, що він канадський сорт, але я маю на увазі, що це гібриди американських видів винограду. Вони всі мають Більшу зимостійкість, але і смаком трохи відрізняються. Ну, ми його або на зберігання ложимо, або сушимо. І з ним все гаразд. Він до хвороб стійкий, морозу не боїться. Цей виноградник не вкривається. Взагалі. Так, трошки ми його зріжемо у сушилку, а той буде висіти далі. Тому що сильно потеплішало, 20 градусів тепла. Має висіти далі. Йдемо далі. Тут у нас аж три сорти. Тут ось Монарх, вже його обскубали, повністю готовий. По смаку до нього взагалі питань нема. Це один із найсмачніших виноградів. Але у нього є особливості нормування. Його нормують вже коли горох є. Його не можна до цвітіння нормувати, тому що він буває сипе квітку, сипе зав'язь, але завжди на ньому зав'язується багато. Я в цьому році не нормував взагалі. І отут лишилися такі от пагони зелені. Вони не визріють. Тут ягода визріла, а пагони є сорти, в яких в першу чергу пагони визрівають, а ягода не добирає цукру. У монарха навпаки, ягода дозріває, а пагон не визріває. Ці пагони мали бути видалені ще весною. Отак їх можна одразу вирізати, щоб вони не давали тінь. Але тут ось пагон, він повністю визрівший аж до верха. Тобто це із слабких бруньок вони мали бути видалені. Але не було мені коли цим займатися. Нагрузка в нього тут невелика. То вони лишились тут. Ось ще є такий само зелененький пагон. Його одразу при зборі врожаю одразу треба вирізати, щоб було більше повітря. Все теж. Це просто весною він не нормувався, не вирізалося, пагонами не нормувався взагалі. Монарх. До нього питань нема. На мою думку, одна з найкращих гібридних форм. Зараз його там назвали сортом хризоліт, але дарма то зробили, тому що клонів його пішло дуже багато. Так, тут у нас ще є Дубовський. Оце він довисів. Розказують, що він тріскається. Де він? Він уже місяць висить. Ніхто його нічим не бризкав.
І не потріскався. Це не Вікторія і не красотка, і не прозрачний. Розумієте, в нього є схильність до тріску. Ось є зіпсована ягода. От вона тріснула. Вона зіпсована, але всі інші мають. Тут уже оїдіум є на гроні, але вже буде бризкатися, коли зніметься врожай повністю. І є ще у нас тут подарок Запорожжю, чи подарунок Запоріжжю, як зараз пишуть, але треба дивитись, як він зареєстрований. Він ще не набрав цукру. От він пізніше всіх, він уже наполовину перепривитий і переприв'ється. От. Він часто не добирає цукру, пізнуватий він для нашої зони, подарок Запоріжжя, але врожайність нього, не дивлячись на жіночу квітку. Але тут два запилювача. Тут Дубовський цвіте раніше, а Монарх цвіте пізніше, тому подарок Запоріжжя запилюється дуже добре, але він не визріває просто. Часто не визріває. Бувають роки, що визріває повністю, але часто не визріває. В цьому році тут трошки на ньому є нагрузки, і все, і вже він затягнув визрівання, так що буде перепрививатися. Це у нас Бешевський. Це з ранніх сортів, просто він був трохи перегружений, і ми його оставили. Дуже, дуже солодкий, набрав цукру багато, не дивлячись на те, що був перегружений, і дуже добре визріває лоза. Лоза визріває ще до того, як ягода визріє. Тому мені перше враження добре. Це перше плодоношення, таке більш-менш повноцінне. Виведемо його на шпалеру, будемо дивитись, але поки що враження добрі. Але це з ранніх сортів. Це він просто залишився за того, що був перегружений. Це у нас Леді Патриція. Він теж вже давно готовий. В цьому році він рано визрів, хоча він не вважається раннім сортом, але нагрузка тут невелика. То ми теж його, те, що вже почало зав'ялюватися, ми його теж зріжемо. Ну, тут у нас лишились залишки кішміша Юпітер. Він дуже раннього строку дозрівання, але висить він скільки завгодно. У нього товстенька шкірочка, такі от гронки не дуже презентабельні, але цікавий смак. Нічого він не боїться, ні морозу, ні дощу. Так що сьогодні його будемо зрізати, мабуть, весь, скільки він вже може висіти. Щось посушимо, щось.
Це для того, щоб ви мали уяву, який сорт скільки може протриматись на кущу. Зараз ми трохи поговоримо про смаки, я вам розкажу. І зважимо по ходу кілька таких крупненьких ягод різних сортів. Значить, про смаки. Обирати треба виноград саме для свого смаку, по своєму смаку. Треба його пробувати. Оті приборчики, рефрактометри, які вимірюють цукор, в мене є, до речі, воно ні про що не говорить. Він призначений, той прибор, для того, щоб вимірювати цукор у технічному винограді. Коли його знімати, там має значення, при якому цукрі знятий виноград для вина. На столових сортах він абсолютно ні про що не говорить. Треба пробувати на смак, тому що є сорти, в яких багато цукру, і вони кажуться кислі, і є сорти, в яких цукру мало, а вони здаються занадто солодкими. Крім того, є багато присмаків, дуже різних. І то все, що називають мускатом, воно далеко не все мускат. Мускатні сорти, вони мають специфічний. Але у нас до мускатних сортів причисляють і квітковий, і парфумний, і ягідний, і фруктовий смак. Це неправильно. Кожен виноград має свій смак. Двох абсолютно однакових немає. Ну, трапляються дуже схожі з смаком. Але треба пробувати. Не завжди він однаковий. І то, що пишуть там гармонійного смаку, це взагалі ні про що. Гармонійний смак такого виразу немає, не існує. Його придумали, коли вивели сорт Аркадія. І воно було написано в контексті того, що співвідношення кислоти і цукру гармонійне. Оце єдине, що співвідношення кислоти і цукру гармонійне. І от від тої Аркадії пішов оцей гармонійний смак, якого не існує. Вони всі по-разному смакують, дуже по-різному смакують. Це майте на увазі, що треба вибирати на свій смак виноград. А те, що там інші параметри, це вже підходить він чи не підходить для вашої зони, ділянки і так далі. Ну, давайте зважимо кілька ягод. Тут ми тару поставили, щоб вони не катались. Ну, ось монарх, скажімо.
Монарх має у нас 20 грам. Дубовський 19,6 грама. Теж немаленькі трапляються ягоди. Зараз ще більшу знайдемо. І довисів він 22 грами. Дубовський. Що Монарх, що Дубовський. Отаку може мати ягоду. Зараз доберемось до Алвіки. Це взагалі 28. Ніяких підкормок виноград не отримував в цьому році. В цьому році дуже сухе літо було у нас. Зовсім не кормився. 28 грам. Алвіка. Тут, мабуть, є і крупніші. Це друге плодоношення. Це ще не дорослий куст. 24 чи там з половиною. То таке. Тому для себе форма дуже цікава. 24 і так далі. Ну, для порівняння, щоб ви мали уяву. Ось. Бешевський, але він вже підв'явший. Це вже не його вага. Але 10,7, ну, до 12 грам. 11,6. Але дуже смачний виноград. Мені сподобався. Дуже добре висить на этом. Ну, а Леді Патриція взагалі. Це такий колекціонний варіант американця, щоб було тут 3 ягоди на 20 грам потягне. І то <laughs> 15, навіть нема 15 грам. Отака вона легенька ягода. У американців досить багато сортів з легкою ягодою. Той же Хеллоуін, легка ягода. Ну от, мабуть, і все, що в мене сьогодні хотіли зняти. <clears throat> Всім успіхів. Вирощуйте виноград. Дуже смачний, корисний і красивий. <laughs> Успіхів усім, друзі. До побачення.